Зараз знаходжуся в такому гарному маєтку, замку Лянцкоронських, Жевуських. І тут професіонали-художники пишуть картини, малюють, а я спостерігаю і їх фільмую. А це такий нюанс, щоб творчий процес був трошки більш такий яскравіший. Кожен художник митець в своєму амплуа. Я запитав, чи можна заглянути в поки що не готові малюнки. Мені дали дозвіл.
Це нереально за такий короткий час.
Маєте на увазі, що художник тут має цілий день сидіти, так?
Ну, то такі дуже це складні архітектурні споруди. Вони вимагають рисунку початкового, так важко так відразу схопити всі пропорції, тому десь треба потім ще буде десь дотягати.
Я зрозумів. Пані художниця також дозволила мені заглянути поки що свою не готову. Як то се називає? Репродукція? Репродукція то копія, так? Як називається не готова картина ще?
Етюд.
Етюд. Скільки термінів сьогодні я знав?
Красиво.
Я спитав, чи пана художника можна називати Пітер Пауль Рубенс. Пан художник дозволив, я тепер його називаю Пітер Пауль Рубенс. Звідки ви родом?
Родом я з Ірпіня, сам родився в Ірпіні, той самий Ірпінь.
Ага, ви тако побачили. Дуже оригінально, оригінально.
Ось сьогодні така творча локація у мене для фільмування. Фільмую таких митців, художників, професіоналів на такому нашому відомому замку Лянцкоронських Жевуських. 25 травня 2025 рік.
Сьогодні ми у Роздолі, у палаці Жевуських-Лянцкоронських, проект «Палац Розділ». І сьогодні ми стартували проект «Розділ Артпорт», який має на меті стати першим і традиційним надалі щорічним проектом щодо влаштування мистецьких, благодійних пленерів, виставок і аукціонів на благо об'єктів культурної спадщини у Роздолі. І перша виставка і пленер пов'язані з тим, аби знайти кошти для відновлення скульптур Роздільського дитячого інтернату, який насправді є монастирем отців кармелітів Черевичкових, якому 300 років. І ми сьогодні, проект «Палац Розділ» від Ефі Груп, Спадщина UA і кав'ярня «Штука» Генрика Булавіна разом організували 13 львівських митців, які сьогодні малювали розкішні історичні перлини Роздолу для майбутніх поколінь.